У житті є достатньо ситуацій, які є психотравмуючими, такими, що незалежно від їх результатів суттєво порушують базове почуття безпеки, а особливо у дітей з особливими потребами. Останнім часом перелік цих ситуацій значно розширився, тому навчання стресостійкості у групових заняттях для таких дітей є дуже необхідне, розповідає психолог Центру життєстійкості Бурштинської територіальної громади Ірина Петрів.
Діти із інвалідністю, вони як ніхто потребують нашої підтримки, оскільки і батьки, і дітки в складних життєвих обставинах, тому ми надаємо її щоденно, працюємо для них, вибираємо найцікавіші теми, щоб вони почували себе комфортно у нашому суспільстві і якомога краще у ньому соціалізувалися.
Такі групові заняття дають можливість дітям та молоді з особливими потребами навчатися кращої комунікації та соціалізації. У ігровій формі вчаться розуміти базові емоційні стани. Це відповідальність не тільки за себе, але й турбота про своїх ближніх, розуміння стресу у різних його проявах та як його подолати. Такі заняття у центрі життєстійкості дітям дуже подобаються.
Мені подобається ваш центр, бо він робили заняття, робили, малювали і навіть робили картинку.
Більше того, паралельно із дітьми фахівці центру життєстійкості займаються з їхніми батьками, надають психологічну підтримку.
Ми працюємо як з дітками, так і з батьками, але сьогодні паралельно з заняттями з дітками ми проводимо заняття казкотерапію для дорослих з батьками. Це заняття називається «Нелюбий» про корабель, адже як корабель назвеш, так він і попливе. Так само і в житті нашому. Як ми назвемо нашу роботу, нашу справу, яку ми дамо їй назву, так вона буде працювати в подальшому. І ми стараємося батькам допомогти зрозуміти це, що наше ставлення, наше розуміння наших дітей і відношення до них, воно допомагає в подальшому дітям розвиватися і добиватися чогось в житті.
Кожна з матерів малювала свій корабель, уособлення мрій та бажань. Що особливо, малюнки були яскраві, а назви, такі як сонце і небо, дають розуміння того, що ці жінки, попри життєві обставини, бачать світ прекрасним, не здаються і щиро мріють про яскравий завтрашній день для себе та своїх особливих найкращих дітей. А працівники центру життєстійкості всіляко їм у цьому сприятимуть. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія РАІ.